8 лютого 2025 року в Манчестері відбудеться поєдинок між британським боксером Дереком Чісорою та шведом Отто Валліним. Підготовка до бою вже розпочалася, і нещодавно відбулася перша дуель поглядів між суперниками. Під час дуелі поглядів Чісора вів себе досить агресивно, намагаючись психологічно вплинути на свого суперника. Ти не маєш плану. Я тобі скажу, я боксував з багатьма бійцями. Ти не маєш вогню в очах. Я вирву твоє серце. Ми говоримо зараз про бій, я хочу вирвати твоє серце. Окей? Я бився з молодшими хлопцями, ніж ти, і виривав їхні серця. Я зламаю тебе. Я люблю насильство. Я люблю битися. Всі знають це, бісів збочинцю. Коли я йду по дорозі, я шукаю того, хто почне зі мною бійку. Ок, я не такий, але я люблю бокс. Але ми не будемо просто боксувати. Бокс це для любителів. Ми будемо битися по-справжньому. Ти думаєш, що кинеш джеб і втечеш? Ні, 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 мій друже. Ми будемо битися, і я зроблю з тебе відбивну. Ти не встоїш і побіжиш. Ти говориш, але я навіть не бачу твоїх очей. Чого ти боїшся? Отримуй, бачиш? Не бійся, хлопче, це очі диявола. Ось чому вони завжди за окулярами.